Любчики, розіграш завершено. Вітаємо переможця! Ви виграли книгу та закладку, і зовсім скоро вони опиняться у ваших руках. Напишіть нам, щоб узгодити деталі отримання призу. Наші контакти в закріпленому коментарі під цим відео. Хочу подякувати всім, хто взяв участь у розіграші. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку каналу. Коментарі, лайки та підписки допомагають нам зростати, тож щиро дякую кожному з вас. Але це лише початок. Попереду ще багато цікавого, нові історії та нові розіграші. Тож, якщо ви ще не підписані, зробіть це зараз, щоб нічого не пропустити. Дякуємо, що ви з нами.